Гасло «Журналістика не як професія, а як спосіб життя» об'єднало черкаських акул пера сьогодні в залі податкової адміністрації. Найкращих представників цієї професії у Черкасах вітали з професійним святом та нагороджували подяками і цінними подарунками.
Хочу поблагодарить вас за наше сотрудничество. Опять же, счастья, здоровья, благополучия вам, вашим семьям, потому что, знаете, как всегда говорят, что, что вы, с- желаю вам, чтобы вы с удовольствием приходили на работу и с таким же удовольствием вечером уходили э, к, сво- к своим близким.
Від професіоналізму журналіста залежить налагодження зв'язків між різними групами в суспільстві. Представники саме цієї професії здатні впливати на громадську думку, переконані керманичі податкової.
В нашій спільній роботі маємо серйозний результат. У нас сьогодні дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків добровільної сплати податків. У нас сьогодні завдяки нашій співпраці забезпечений щорічний ріст і щорічні темпи приросту по, до податків, по сплаті податків усіх рівнів.
Від налагодженої співпраці, наголошує Володимир Коломієць, отримують зиск обидві сторони. Редакції мають цікаву інформацію і доносять її до людей, а податківці покращують показники зі сплати податків.